Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний пісочний пиріг зі сметанною заливкою. Готується він дуже просто та з доступних інгредієнтів. І для тіста нам потрібно вершкове масло, цукор, яйця, борошно та розпушувач. Вершкове масло повинно бути дуже холодним, бажано з морозилки. В мисці змішуємо вершкове масло, просіяне борошно, розпушувач та цукор. І перетираємо це все в крихту. Можна це все перетерти в подрібнювачі, а можна і руками. Тільки робіть це дуже швидко, щоб вершкове масло не почало танути. Бо коли масло почне танути, тісто вже вийде не пісочним, таке як нам потрібно, а звичайним. Тепер сюди до крихту додаємо яйця. Яйця також повинні бути холодними. І швиденько руками замішуємо тісто. І ось таке тісто виходить. Воно виходить м'якеньким і з ним комфортно працювати. Тепер беремо форму, в якій будемо запікати пиріг. У мене це кругла звичайна форма діаметром 28 см. Можете, в принципі, брати будь-яку іншу форму, яка у вас є. І розподіляємо по ній тісто по всій поверхності та по бортиках. І тепер нам цей коржик потрібно запекти в духовці приблизно 10 хвилин при температурі 180 градусів. Але перед тим, як поставити його в духовку, я викладаю на нього вантажик. Викладаю спочатку фольгу, а потім наверх макарони. Замість макаронів можна взяти будь-яку іншу крупу, рис, горох. У мене просто були непотрібні макарони, тому я виклала саме їх. І тепер приготуємо заливку. Для неї нам потрібна сметана, цукор, яйця, кукурудзяний крохмаль та чорниці. В миску розбиваємо яйця, додаємо цукор та вінчиком це все перемішуємо. Можна взбити за допомогою міксера. Тепер додаємо сметану, ще раз все перемішуємо і тепер додаємо кукурудзяний крохмаль. Якщо у вас немає кукурудзяного крохмалю, можна використати картопляний. Ще раз все добре перемішуємо і тепер дістаємо з духовки коржик, знімаємо зверху фольгу. Тепер викладаємо половину чорниць. До речі, замість чорниці можна брати будь-які інші ягоди, також можна брати і заморожені ягоди. Виливаємо заливку, а наверх викладаємо другу половину чорниці. І відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Готовому пирогові даємо повністю охолонути, а після чого подаємо до столу. Цей пиріг виходить дуже смачним, пісочна розсипчаста основа, ніжна заливка та кислинка чорниць. Обов'язково спробуйте його приготувати.